Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо збирати деякі артефакти для Ділюка, щоб прокачувати йому в майбутньому файні таланти. Так що беремо максимальний рівень і дуємо. Нам якраз потрібні ці книги як і на Ділюка, так і на Рейзера. Думаю, Рейзера в майбутньому теж файно прокачати. Але перше треба Ділюка прокачати на максимум. Ну, це буде не тяжко, бо противники не такі жорсткі. Оп! Ну тут кріо слайми. Вони нам нічого не зроблять. Тут всі кріо, якщо що. Оп. Арлекіно нормальний урон, кстати, наносить їм. Раз, два, все. А якщо зажати, то буде взагалі файно. Ты чо, блін? Фраєр чо, блін? Да. А, стрибай. Тільки треба дивитися, що вони часом не настрибнули на тебе. Все, фінально. На, бляха. Я зараз тобі ту палку, знаєш, куди запхаю, блін. Ти мах недороблений. Мерлін, чи як тебе там. Зараз відмудохаємо тебе, бляха. Ізі. Зараз начебто X2 чи не X2, я не пам'ятаю, чесно. Та, я просто потратив трохи там смоли вчора. Вчора я, блін, проти п'ятьох фінальних чи скільки тих Арлекіно, бився з Арлекіно, бився з Райден вчора, з Китом тим самим, Кошмаром, Кошмарою вітру, так далі, чи як його там. Ну, коротше, я багато тих босів загасив, блін. Ну, чому? І ще це, як її звати ту головну злодію, яка там Венті відкопала, блін, в першій сценці. Коротше, то я на майбутнє думаю, цей. Надіюся, виб'ю цю саму Сагун Райден. І вона зразу буде вкачана, якщо повезе. Там треба 18 штук, а в мене я вже навіть не знаю, скільки я. 9, напевно. Короче, ще трошки треба. В принципі, ми все файно йдемо, ідеально справляємося, без всяких проблем. Правда, мінус в тому, що я прокачав талант. Ну як мінус, це плюс. Я прокачав сам перший талант Арлекіно на максимум. І тепер він трохи потужніше б'є, наносить урон. Але прикол в тім, що в мене тепер моря нема. Я тепер обанкротився дуже сильно. Воно дуже дорого коштує, правда. Це трохи мінус. Але зато урон збільшило. Ах ти.
Тепер мені треба буде по новій, типа, збирати оцю фігню. На Арлекіна, щоб прокачати. Тепер треба по дві ці штуки, блін. Ви представляєте, скільки треба місяців, щоб прокачати з самого нуля? Тут треба лічитися. В кращому випадку. Ну, в принципі, якщо ми знімемо щит, він вже нам нічого не зробить, все. Він беззахисний. Він ніщо без свого щита. Тому я цих магів не люблю. Ну, Кріомаг він не самий гірший. Мені саме більше не подобається електромаг і Дендро? Ні, Дендро, мені здається, нема. Ну, реально, а... Ні, Дендромага нема такого. А було прикольно. Опа, золота книжка випала. Так, коротше. Піро і електро, вони самі бісящі. Кріо не дуже, але гідромаг теж бісячий. Але не сильно, він такий. На рівні з Кріо. Ах ти. Мінус. Ще двоє. Ну, в принципі, лайтові такі слайми, блін. Кстати, нагадую тих слаймів з Slime Rancher. Хто знає, мій у мене на каналі є відоси по Slime Rancher, якщо не помиляюсь. Полюбе є. То можете глянути. О, нормально. Треба не забувати дивитися на полоску здоров'я, а то біда буде. Ще ізі. Затащив. Я так кожен день роблю. Заходжу, трачу всю смолу і все. Кстати, там має скоро... Там така фігня появилася, така байда. Що тепер, якщо ти проходиш кожен день завдання, все, ну, типа, вот цього, тратиш смолу і так далі, то там дають халяву всяку, прикольно. А на восьмий день дають цей, як його? Таланти. Ні-ні, сузір'я, сузір'я. Блін. Ти подивись на нього. Заговорився тут з вами, знаєте. Але, в принципі, вони мені нічого не зроблять. Та й тим більше персонажів у мене ще є трохи. Оп-оп. Блін, не все виходить увернутися від цієї сраної атаки, але... Зараз відкопаю його як футбольний м'ячик. На, о! І пам! Все. Коп'я я начебто не прокачував так сильно. Хоча можна буде перевірити, кстати, реально. Ще два рази.
Рідко, кстати, ці книги падають. І це максимальний. Максимальний рівень противників. Вище не можна. Кстати, я так пропоную вам ну, в принципі, мені ще раз вкачати його, але це морока. Не дуже хочу. Я краще буду качати таланти, бо таланти саме тяжче. Зброю ще можна якось качати, її легше навіть вкачувати, ніж самі таланти персонажів. Оп. І... Ну, в принципі... Щити тут головне зняти, а далі все піде автоматом. Ну, Ділюк трохи повільніше атакує. Ну, в принципі, всі персонажі з великим мечем повільно атакують. А за то, який урон наносять. Ну, теж залежно, який персонаж і так далі. Давай, давай, давай. Все. Ну, тобі не жити, чувак. Так, скільки ми там смоли вже лишилося? А? 30, та? 38. Ще разок. Ще на разок. І ще, якщо дві накопиться, за ким я поб'юся, то ще разок можна буде побитися проти цих сраних вонючих слаймів. Хоча я не знаю. Не скажу, що вони вонючі. Це ж не дендрослайм. Хто знає чи. Ну, коротше, холодних ледяників. Ну тут не здивуватися, що через них Титанік міг і потонути, блін. От як сиділи, ховалися там, блін, в воді. Ну я навіть лічитися не буду, блін. Я вивчив вже давно. Я вже стільки б'юся, що я вивчив всі їхні атаки. Ну, можу деколи потупити, але то таке.
Laid bare, everlasting as the moon. Transfixed.
Все, easy. Хоча, заки я їх повбиваю, то в мене навіть одна смола не встигне накопитися, не то, що там дві. Все. Випробування пройдено. Ну, або цим я займаюсь. Ну там ще є дві, але я їх не трачу. Мені не горить. Ну так все, дивіться. Коли ти не хочеш їх тратити, коли тобі їх забагато, щось типу того, то вони довго тратяться. Дуже довго. Так, вот. Другий день ми закриваємо. Щоб не висів. Так. Туди якого там? Так, 5 днів чи скільки там треба так зробити, щоб заплатили нам нормальні бабки. Ой, нормальний лут дали.
Я навіть не обмінював ще ці штуки. Наділюка. Так, дайте сюди халяву. А, нема. Тільки одна халява. Ну, в принципі, теж непогано. Краще щось, ніж нічого. Так, тут що? 18 рівень, що там дають? О, море. То що треба, якраз файно, ідеально, чітко. Так. Скільки можна накрафтити? Ну, тут я можу хоч зараз, я міг би, але я не можу скрафтити ще одну цю штуку, бо в мене не вистачає якогось кристалу цього сраного. Можу скрафтити 28. Коротше, я пропоную скрафтити 28 цих золотих штук. У мене не перепутати, де раніше я путав і не то крафтив, розумієте? Таке було в мене. Але тепер я вже не путаю. Оце во 23 штуки. І ще бонусом накинув, ні? А, бонусом не накинув. А тут бонусом накидає. О, накидав. І ще створюємо ще дві штуки. І у нас буде три штуки виходить. А, скільки у нас там було? 28, то виходить у нас десь 40. Чекайте, 40, 42 десь так виходить, так? Що? Я, походу, неправильно щось порахував. Я приблизно майже так порахував, але не знаю, може, трохи не виспався, та й тому щось привиділися якісь цифри. Ну, це таке. То всяке буває, розумієте. Прогуляється в воді, щоб отримати скін на Невілета. Ну, та я не хочу того Невілета, він прикольний, але, блін. Таке. Не знаю. Не знаю, що себе представляє Невілет, а скільки там ще днів буде тізер це йти? 7 днів. Ще приблизно тиждень, бляха. Бляха, це капець. Я не знаю, я чекаю ідеальний тізер, гарний. Райден. Камсато Ято. Я навіть ті штуки збираю. Кстати, реально, зараз подивимося в інвентарі, скільки у мене цієї шняки. Во. Заходимо сюди. Я в інтернеті подивився, що треба, але можна було. Хоча ні, не можна було подивитися. Тільки в інтернеті. Ну, коротше, оця квітка потрібна, щоб талант Райден вкачувати. Так що в майбутньому, може, накоплю тих кристалів і зможу обміняти це все на квіт. Ну, не все, звісно, не все, а от своє тільки.
Так що 6, 7, 8. 8 штук. Мені ще 10 таких штук і все. І Райдену можна таланти прокачувати на максимум сміло. А в таких рук так само треба 18 штук, я так розумію, на кожного персонажа. Щоб Камісато Аято прокачати таланти на максимум. Ну, я пізніше почав це робити, та й тому в мене і менше. І, кстати, а це теж рахується з тої частини? Блін, я просто не дуже питаю. Типа, теж дається там, де битися проти Райдена. Ну, скоріш всього. Угу. Оцих штук в мене купа, блін. З кита. Бо я Фуріну не качаю вже. Там таланти. Навіть не пам'ятаю чого. Зараз подивимося, чому Фуріна в мене не качається. Так. А, тепер згадав, <laughs> ясно. Ну, коротше, пацани, вот такий відос получився. Вот так я все проводжу кожен день в Genshin Impact. Коротше, зараз покажу вам цього. Я, ну, 26 днів, коротше, треба дійти до якогось там п'ятого дня. І мені дадуть цю штуку. Я перше думав, що воно, типу, капець крута штука. Я зможу прокачати Ділюка сюди, але во, воно інакше. Я не знаю, де його отримати, але тут написано. Ну, теж не розібрався. Но це дають на сузір'я, це тільки сузір'я. Ну там ще, там дивіться.
You have my undivided.
Там не на всіх персонажів можна. Бо якби можна було на всіх, я б взяв би або на Арлекіну, або ще якогось файного персонажа, ви бачите. Ну, на Тигнарі нашу мені брати не дуже хочу. Все одно за Тигнарі я так часто не стріляю. Ну, Джен, ну, то я її навіть не вкачую. Мені якось впадло, <laughs> чесне слово. Я її вибив щось раз чи два. Ну, та ніби раз. Не пам'ятаю. Треба дивитися. Байджу. Ну це, певно, прості такі ліки. Лайтові, як я кажу. А ну, зараз подивимося. Джину. Сузір'я. Ні, раз тільки вибив, значить, щось приснилося. Ну, коротше, ну вот так от якось. Всім удачі, хорошого настрою і покеда. До наступної зустрічі.